Скорпіончики мої, доброго вам дня! Я вас вітаю від всього-всього-всього серця і з Новим роком! З двадцять третім. Якщо ви мене дивитесь, коли рік наступив, сподіваюся, ви плавно перейшли в цей рік. Якщо ви дивитесь мене ще в двадцять другому, бажаю гарно відсвяткувати і бажаю нам миру. Сьогодні в мене в декораціях така сова, дивіться, яка вона класна. Символ мудрості. Нам мудрість дуже-дуже потрібна. У мене зірка в декораціях. Це Всесвіт, це зв'язок з Всесвітом, це ж таке блистюче. Бажаю нам, щоб в нас був зв'язок з інтуїцією в цьому році. І світло, це теж нам потрібно. Працюємо з вами на двох колодах: містичне таро, це оракул і колода таро. Спочатку подивимось енергію, під якою пройде ваш двадцять третій рік. Скорпіончики, розклад є загальним. Він може програтися, може не програтися. Дивіться інформацію по асценденту або е, замовляйте приватну консультацію. Im Reich der Träume. Будете мріяти цілий рік. Тепер, будь ласка, концентруйтеся і будемо дивитися. Я завжди зіваю, коли я працюю з картами. Добре, що зіваю, а не щось інше роблю. Ви знаєте, у мене така реакція. І так, перша карта, яку ми покладемо, ми запитаємо Таро, що вам треба зробити якнайшвидше, як на перше, коли ви розплющите очі. Який перший крок у новому році? Далі. Кардинальні зміни. Що ви зразу почнете міняти? Що уходить з вашого життя, що приходить і що буде із серії «Сюрприз», несподіванка. Тепер, будь ласка, шановні скорпіончики, загадайте бажання, ставте мене на паузу і бажайте, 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 бажайте. І зараз ми скажемо Таро, а що треба зробити скорпіоном, щоб здійснити бажання. Тепер розблоковуємо, які у вас були блоки, що треба зробити, щоб розблокувати. Особисте життя, що там у вас буде, трикутники, двокутники, з кимось будете знайомитися. Подивимося. Порада від Таро. Що вам буде робити нерви і що ви будете робити нервам, як ви будете вирішувати цю ситуацію. Так, о, Sieben der Stäbe. Звільнятися будете з якоїсь залежності, решотку відкривати. Скорпіончики, ви в нас вода. Це означає, що ви королева кубків або король кубків.
Ну, що вам сказати? Раз старший аркан, два старший аркан, е, три старший аркан, чотири старший аркан. Вітаю! Чотири старших аркана з дванадцяти карт, ну, це по-взрослому. І так, ви будете мріяти. Ви будете мріяти на протязі року, і тут, знаєте, це може бути, що ви будете будувати собі плани і казати, хочу те, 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 свій будинок обустраювати, да? Або ви будете знаходитись десь взагалі, скажімо, не на цій землі. Щось собі придумувати, малювати плани, які не здійснюються. Зараз подивимося на розклад, що ж ви там будете мріяти. І так, що зробити треба, коли ви розплющите очі і, вибачаюсь, і е, подивитесь на цей світ. Король мечей. Король мечей – це в нас така жіноча іпостась в цій карті. Король мечей – це в нас е, король, який є повітрям. І повітря відповідає за терези, за близнюків і за водолейчиків. Першим вам треба, напевно, зв'язатися з цією людиною і поставити всі крапки над «і». Who is who і who is де, як то кажуть. Подивіться, що у вас пов'язано. Давайте подивимося, що в цій карті. Що у вас там з тим королем мечей? Уход. Ви розстаєтеся з королем мечей і кажете, що... Кажу так, як є. Подивіться, по вас восьмерки кубків, як то кажуть, я улітаю на большому воздушному шарі, а ви просто-напросто уходите собі до метеликів. Метелики – це в нас трансформація, це нове життя. Тобто скажете адью своєму королю мечей. Дуже цікаво. Кардинальні зміни. Зміни – це в нас місяць. Подивіться, ваша підсвідомість, це ваші страхи, це психологічні хвороби, це може бути депресія, алкоголь, залежності. Вам потрібно розібратися зі своєю жіночістю. Взагалі місяць, да, ви бачите, повний місяць і місяць росте. Він відповідає за жіночу енергію. Сонце – це в нас чоловіча енергія, а місяць – це жіноча енергія. Вам потрібно пропрацювати себе, пропрацювати свої страхи, свою підсвідомість. І давайте подивимося, що є в цій карті. А, ну, це просто кардинальні зміни. Да, вам потрібно звільнити свої страхи. Ви бачите по восьмерки мечей, звільняйте свої страхи. У вас дно колоди, сімерка. Бачите, він виривається, виривається з тієї клітки дядьку.
Як це зробити? Як можна пропрацювати? Давайте подивимось, як вирватися з цієї клітки. Король мечей. А, опять же, ви бачите, пропрацюйте свого короля мечей. Тут іде король мечей в жіночій іпостасі. Да? Вас ця людина, скажімо так, моя любима фраза по ходу, у вас були негарні з ним відносини, можливо, залежні відносини, і він вас пресував. Знаєте, коли просинаєшся, а що ти мені приготувала без душі, що мені не подобається? А треба було з любов'ю готувати їсти. Або, ой, слухай, ти щось так виглядаєш, напевно, ти поправилася, може, ти пішла в спортзал. Або, ой, у мого колеги така жінка гарна, ти теж була десять років така тому, а зараз ти змінилася. Тобто людина, яка вас принижує, а король мечей це може дуже-дуже добре робити, оскільки він такий, знаєте, різкий, такий генерал, який всім розповідає, ви звільняєтесь, звільняєтесь від тих страхів. Ще раз повторюю, шановні скорпіони, говорю кожному знаку від всього серця, звертайтеся до психологів. Зараз онлайн є неймовірна кількість людей, з якими можна проводити консультації, і комусь потрібно два-три години, да, такі консультації, комусь потрібно регулярно працювати, але працюйте, оскільки це все реально. Коли у вас болить шлунок, ви йдете до гастро, далі куди. Тобто є лікарі для абсолютно кожної частинки тіла, і для душі, яка болить, у вас також є лікар. Що уходить і що приходить? Уходить і приходить. Подивіться. А, уходить те, що ваше серце було не в вас. Його у вас не було. Ви собі його повертаєте. Як той Будулай повертається, шановні скорпіончики, ото у вас повертається серце. Я вас дуже вітаю з цим. Оскільки якщо серце належить іншій людині, а вона його топче, то а, це не справа. Що приходить? Приходить е, дружба, приходить е, оте почуття, що про вас хтось дбає, що ви перемагаєте, повертається ото чувство, як, як зараз сказати, я подумаю, ви себе починаєте цінити. Ви починаєте приймати любов, ви починаєте а, обмін, обмін енергією з людьми, які вас цінять. Оскільки тут у вас немає обміну енергії, у вас є «я віддаю себе», і ваше серце ви віддали. А зараз у вас починається обмін, оскільки серце знаходиться в вас, і ви вже можете спокійно а, спілкуватися з іншими, не втрачаючи свої енергії і почуття поваги. От я шукала це слово. Ви своє почуття поваги повертаєте собі.
І ви приймаєте, що вам дають. Не ви постійно щось десь давали, а ви. Я за вас дуже рада, скорпіончики, прям, ну, така краса. По несподіванці, жриця. Це тайні моменти, які становляться явними. Бачите, вона тут за шторкою сховалася, жриця. Жриця – це в нас така карта, карта інтуїції, карта, карта роботи з підсвідомістю, це карта тайн. Давайте подивимось, що є в цій карті. Дуже цікаво, правда? Несподіванка і жриця. Це означає якась тайна, що є в цій карті. А, ну ви знаєте, що може хтось вам там зміняв, тобто якусь ізміну відкриєте, в принципі. Буде якась тайна відома про родину. Десь, скажімо так. Цікаво. Дуже цікаво і несподівано. Тому буде справді якась інформація, прийде про, бачите, як по, по десятки, в принципі, кубків це сім'я, це там любов і морковь. Тобто ви знаєте, в кого любов, морковь і рибки плавають, кому там дуже добре. Ваше бажання, яке ви собі загадали, королева жезлов випала на ваше бажання. Це, можливо, вам потрібно звернутися до жінки, жінка, яка є стрільцом, або є е, овном, або є левом. І ця людина допоможе вам вирішити ситуацію. Жінка огненої стихії, і яка дасть вам пораду. Вона буде тим. Можливо, ви загадались, да, як мені робити. Звернутися до ем, психолога, до езотерика на консультацію. І ця жінка дасть вам пораду, допоможе, дасть ідею, оскільки е, жезли, да, це в нас ідеї. Тому звертайтеся до професіоналів. Е, взагалі, е, от справді, якщо в нас щось болить, ми звертаємось там до лікаря. Нам потрібно побудувати будинок, звертаємось до архітекторів. Болить душа, потрібно розібратися, куди ми звертаємось. Психологи, тарологи, астрологи, коучі. Тобто звертайтеся до тих, хто розбирається, хто на цьому з'їв соняшник. <laughs> А, так, далі. Що потрібно розблокувати? Жіночість. Вам потрібно розблокувати по дев'ятки кубків. Бачите, яка вона красуня. Вона знає, з ким, притом вона вирішує, з ким і скільки, і чого, і взагалі. Розблокуйте свою жіночість. Як її розблокувати?
Для того, щоб розблокувати свою жіночість, потрібно знати, що то таке. По тузу мечей, бачите, ключ вам треба. Вам потрібен ключ до е, вашої жіночості. В принципі, справді, ви звертаєтесь до е, коуча, який вам допомагає. Е, по тузу мечей це може бути і навчання, і така от структура. Структура, яка вам скаже, що таке жіночість. Та? Жіночість – це та, та, там. А ви кажете, ой, та це ж в мене є, тільки воно десь там знаходиться, не знаю де, бо мене забили. Отой король мечей, він мене там розказав за все життя, що мені не треба було робити. І вам буде порада, і ви зможете повернути собі за рахунок е, логічного мислення, за рахунок, можливо, навчання, структури е, свою жіночість. Дуже-дуже добре. Особисте життя, туз кубка. Це нове знайомство, це нові емоції, це е, бажання трансформації, бажання віддавати, бажання радості. Класно. Це справді може бути закоханість, притом така, знаєте, яка потім буде переростати в ем, таку, в брак навіть, в шлюб, оскільки по тузу це, знаєте, от як перше кохання. Чого вам дуже бажаю, скорпіончики? Знаєте, якщо ви вийдете від свого крокодила і пропрацюєте, вернете собі серце, пропрацюєте ці всі відносини, взнаєте тайну, яка вас, напевно, трошки напряже, да? Але потім ви скажете, ну нічого, звернетеся до профі, пропрацюєте, вернете свою жіночість, і коли ви будете почувати себе жінкою, до вас потягнуться люди а, чоловічої статі. Тепер порада Таро. Королева мечей. А, Королева мечей – це в нас а, жінка, яка є а, з стихії повітря. Да, ми вже говорили, так і король мечей, королева мечей. Якась королева за вами наблюдає. І вам Таро каже, подивіться навколо, хто там за вами наблюдає і хто вам що розказує. Давайте подивимось, яку роль грає ця жінка у вашому житті. Емоції вона ваші топче. Тобто вона, знаєте, робить вам диру в емоціях. Це може бути подруга, або це може бути мама, скажімо такі. Шановні мами, не ображайтеся, але ви найближчими є до дівчат, до своїх доньок, і куди біжить донька за порадою до мами. І наші мами виховувалися в Радянському Союзі майже всі, деякі пропрацювали ці всі постулати, як вони виховувалися, деякі ні. Тому вони і дають нам поради, які не актуальні зараз. І ці поради приводять до того, що в нас така дирка, знаєте, в емоціях. Проходять через ню кораблі. Подивіться, будь ласка, вам Таро каже, що ем, хто вам розказує, що вам розказує, проаналізуйте цю ситуацію. І так, що вам буде робити нерви? Емоції. Емоції вам будуть робити нерви, які ви не зможете контролювати. От просто Ці емоції, вони вас будуть захлистувати, да? І ви, вам буде важко їх якось приручити або до тями довести. Це може бути також королева кубків. Це ви. Ви будете сама собі робити нерви тим, що ви будете казати, що сижу я й думку гадаю, чи то конька взяти, чи що я тут страдаю. Бачите, я вже в рифму говорю. Що треба зробити? Треба прийняти цю ситуацію. Оскільки суд, двадцятий аркан, ви заслужили те, що ви пропрацювали. Це аркан карми, аркан від роду, да? Аркан відпрацювання певних косяків. І це означає, що зараз от ви є королевою кубка, і ви самі з собою маєте домовитися своєю підсвідомістю, що ви є тим, хто відповідає а, за себе. Ви відповідаєте за себе. І більш ніхто. По суду буде рішення, буде ситуація так складатися, що ви отримаєте те, от справді, що ви пропрацюєте, напрацюєте з ем, певним професіоналом. Чи взагалі, коли ви, наприклад, розстанетесь, можливо, ці відносини, які ви ем, плекали декілька років, десятків років, вони були кармічними і вам потрібно було їх пропрацювати, сказати аб'юзеру чи е, психопату, який з вами живе, ні. І це буде закінчення вашого кармічного року. Взагалі, е, скорпіони, краще бути не може. Просто закінчення року тим, що ви підведете підсумки просто. Я вас чим вітаю. Буду дуже вдячна за зворотній зв'язок. Ем, продивіться відео, наприклад, на початку року і в кінці, коли вже взагалі забудете, що я там говорила за триста шістдесят п'ять днів. А, наприклад, наступного грудня ви згадаєте і скажете, блін, зараз я їй щось розкажу, що нічого не збулося. Потім будете слухати і зрозумієте, що певні процеси відбулися. Можливо, ви навіть самі не, не бачили і не чули. Гарного вам року і миру нам!